Всі знаємо, що таке алопеція, випадіння волосся, не буду зупинятися. Класифікація. В першу чергу, коли ми ставимо діагноз пацієнту, ми повинні розуміти, це рубцева алопеція чи не рубцева. Коли до нас пацієнти звертаються зі скаргами на випадіння, ми повинні розуміти, рубцевий цей процес чи не рубцевий. Рубцевий – це коли випав волосина і потім утворюється рубцева тканина на місці волосяного фолікула. Нерубцева має оборотний завжди характер. Нерубцеві алопеції, ви всі їх знаєте. Кому потрібно, фотографуєте. Телогенова, гніздова, андрогенетична, травматична, сенільна, себорейна, вони зустрічаються кожного дня на прийомі як дерматолога, так і трихолога. Рубцеві алопеції, вони поділяються на первинні і на вторинні. Всі ви це знаєте, до первинних відносяться плоский волосяний лишай, фронтальна фіброзуюча, синдром Грефена-Літтла вважається однією, дискоїдний червоний вовчак і інші. Вторинна рубцева – це ті, які у нас внаслідок якихось захворювань будуть. Рубцева алопеція, картинка, ми всі привикли бачити рубцеву алопецію, коли ми маємо вже чіткий рубець. Але сьогодні хотіла сконцентрувати вашу увагу на тому, що зараз, після ковіду, після війни, дуже багато пацієнтів, які звертаються з довготривалим випадінням волосся, але вони не мають чітку клінічну картину рубця на голові, і дуже часто діагноз дебют рубцевої алопеції ми ставимо не зовсім вчасно. Всі фотки робила дерматоскопічним дерматоскопом, спеціально, а не трихоскопом, щоб кожен на прийомі, маючи свій дерматоскоп, міг поставити діагноз. Тому що картинка, яка візуально ми бачимо дерматоскопом і трихоскопом при збільшенні, фотофайндери, всі інші, там трішки відрізняється. Тому завжди є клінічна картина, яка відповідає, і є дерматоскопія. Але коли зараз індустрія трихології дуже велика, є пілінги, є лікування, є косметології, багато хто назначає ін'єкції і щось робить, і картина рубцевої, вона постійно стирається. Класифікації вона заснована на гістологічному заключенні, на запаленні, яке ми маємо в гістології. Клінічно ми поставити не можемо діагноз, чи це більше лімфоцитарна, нейтрофільна чи змішана, а от за допомогою патоморфології ми будемо розуміти. Первинні рубцеві з лімфоцитарним інфільтратом, нагадаю, кому потрібно, фотографуйте. Первинні рубцеві алопеції з нейтрофільним інфільтратом, декальвуючий фолікуліт, підриваючий фолікуліт, вони зустрічаються, всі ви їх знаєте, всі вони є. Первинні рубцеві алопеції зі змішаним інфільтратом, келоїдне акне, які також зараз стали частіше. Вторинні рубцеві алопеції, ми також про них не забуваємо, вони можуть зустрічатися при фізичних травмах, при опіках, яких зараз дуже багато. І хотіла сконцентрувати вашу увагу на сифілісі. Ми про нього всі забули, але так як у нас з 22-го року країна перебуває В стані війни сифілісу стало набагато більше. Працюю в КВД і кожного дня маю таких пацієнтів, у яких є позитивні реакції. Тому не забуваємо, якщо вам на прийом попадається пацієнт з випадінням волосся і ви бачите картину, не забувайте призначати імуно-ІГХ і імуноферментний аналіз на сифіліс. Ліхен планопілярис, червоний плоский лишай, якщо взяти популяцію всіх рубцевих алопецій, на мій погляд, LPP більше всього. У мене на прийомах, можна так сказати, точно більше. Клінічні варіанти, які ми завжди привикли бачити, це коли вже ми бачимо активні рубці, коли є зони з рубцюванням, і тут діагноз вже не потрібно не біопсія, нічого, ми чітко розуміємо, що це ліхен планопілярис. Дерматоскопія тут також вона характерна, є перифолікулярна еритема, перифолікулярний гіперкератоз, поодинокі волосяні юніти і згладження гирла волосяних фолікулів. Але є клінічні варіанти, коли тільки-тільки починається рубцева алопеція, ми не завжди можемо бачити чіткий рубець. Але якщо придивитися на клінічній картині, ми будемо бачити такі діляночки, ну як модні, побиті, і видно, що там недостатньо волосяних фолікулів. Повинні подумати про те, що це може бути клінічний варіант LPP, і також ставимо діагноз. Є дифузна варіант ліхена планопілярісу, коли немає ще рубців. Така ситуація – це більш-менш, можна сказати, рання стадія, але по довготривалості процесу тут випадіння волосся і скарги, вони вже більше 10 років. Жінка ходила, лікувалася, щось колола, чимось мазала, було покращення, але потім поверталося. І клінічно у неї візуально, якщо дивитися, ми майже не бачимо переведіння рубцевої зони. Є варіанти, коли ми бачимо одну чітку зону ділянку рубця, а далі волосся гарне. Клінічні варіанти: класичний LPP, фронтальна фіброзна алопеція, синдром Грехема, Ліфа, Дукарті, Лассера. Але зараз додаються іще різні варіанти LPP. Пан Борис він вам розповідав. Клінічні варіанти тут фронтальний тип по гістологічному заключенню він інколи пише, що все ж таки фронтальна алопеція, а інколи пише LPP. На дерматоскопії характерні ознаки. Дифузний тип, коли ми бачимо по всій голові, є запалення і є зони рубцювання. Фіброзна алопеція патерну розподілу, особлива форма рубцевої алопеції, і багато авторів, багато лікарів цей вид виносять якось окремо, тому що більшість вважає, що вона відноситься до рубцевої алопеції, але і деякі вважають, що це прояв андрогенетичної з запальним комплексом і з LPP. Але фактично, гістологічно, все ж таки там є рубцеве запалення, ми повинні її лікувати як і фіброзну, і андрогенетичну. Патогенез. Вже сьогодні говорили, це іде аутоімунний процес і Порушується імунна привілегія волосяного фолікула. Клінічна картина. Перифолікулярна еритема, ми завжди бачимо ділянки, де вона буде більш виражена і де менше. На потилиці ми будемо бачити її завжди краще, десь лобні ділянки вона буде менше. Фолікулярний гіперкератоз може бути більше, може бути менше, але він завжди є. А зараз дуже багато пілінгів використовують і трихологи, і косметологи, і лікарі, трихологи-реабілітологи, і картину клінічну рубцевої алопеції вони трішки стирають. Лущення. Воно може бути дуже ярко виражене, може бути не сильне. І інколи приходять пацієнти і говорять, я лікую себорейний дерматит уже там багато років, а він не проходить. Ну, там не себорейний дерматит, а там рубцева алопеція. Помірне зменшення або відсутні фолікулярні отвори. В нормі у нас луночка повинна бути така, як для гольфа, але якщо ми не бачимо такого заглиблення, а є в рівень або фолікулярний гіперкератоз, фолікулярна папулка, потрібно задуматись про Lichen Planopilaris. Свербіння, біль, чутливість печіння, кожен пацієнт по-своєму розказує. У когось це більше болить, у когось свербить, у когось тягне, у когось відчуття, що постійно хвостик, але якщо якісь є прояви на шкірі голови зі сторони пацієнта, ми також повинні запідозрити клінічну картину ліхена планопіляріса. І постійне випадіння волосся. Це ключовий симптом, який завжди є. Він може зменшуватись, полікували, нема випадіння, все класно, але через 3 місяці, 6 місяців випадіння поновлюється. І так це триває роками. Трихоскопія. Трихоскопія, вона характерна, але трихоскопія – це не точний діагноз. На основі одної тільки трихоскопії ми не можемо поставити діагноз. Нам потрібно і анамнез зібрати, і клінічну картину подивитися, і трихоскопію, але ми на неї все ж таки орієнтуємося. Повинен бути хоча б один з цих ознак. Це лусочки, які ховають стрижень волосини, височіють на декілька міліметрів над поверхнею шкіри. Хто їх називає муфти, хто як. Це коли от самої шкіри є такі трубочки на волосинках, і вони дуже часто не вимиваються. Це одна із ознак, характерна для рубцевої алопеції. Перифолікулярна еритема, подовжені кровоносні судини, пілі торті, перекручене волосся, білі точки, які зливаються у біломолочні зони, так званий симптом полуничного морозива, і відсутність гир волосяних фолікулів. Хочу показати деякі трихоскопічні знімки на різних апаратах, на різних дерматоскопах. Там ми бачимо клінічну картину, якщо придивитися, будь ласка, не працює, там є муфти такі біленькі, які тримаються. Тут жінка не лікувалася, тому вона є чиста, хороша. На цьому знімочку вже рубцева алопеція, яку лікували, яку дуже багато років лікують як звичайне випадіння. Ми також бачимо, є поодинокі перифолікулярні зони еритеми. Там бачимо пілі торті, скручене волосся таке, тут бачимо політрихію, пучкове волосся. Фронтальна алопеція, бачимо чітко виражену фолікулярну еритему і зглажені фолікулярні гирла.
Тут клінічна картина ярко виражений фолікулярний гіперкератоз, там трішки менше гіперфолікулярна еритема, рубець. Це збільшення на трихоскопі, яке ми бачимо, коли ми дивимося при великому збільшенні. Діагностика. Золотий стандарт являє в постановці діагнозу це все ж таки панч-біопсія. І, як на мене, я закликаю всіх її брати і не боятися, тому що коли ми маємо панч-біопсію, коли пацієнт бачить, що в нього рубцева алопеція, стає легше лікувати, тому що ми розуміємо, що це довготривалий процес, що у нас йде лікування мінімум на 12 місяців, і коли випадає третій, четвертий, п'ятий місяць волосся, то, в принципі, він адекватно на це реагує. Коли ми не беремо панч-біопсію, але говоримо, що є рубцева алопеція, в якийсь момент пацієнт психологічно не витримує, йде до іншого трихолога. Діагноз базується на клініко-патоморфологічній кореляції, завжди на зв'язку з Березкіном. Потрібно 2 панч-біоптати по 4 мм. Я не щажу своїх пацієнтів, всім беру по 2 панч-біоптати. Інколи буває, що дзвоню і прошу, можна я візьму 3, коли це фронтальна фіброзна алопеція, де зовсім-зовсім, щоб не було некрасивого рубця. Найкраще місце – це місце, де активна є зона запалення. В рубці ми не беремо, тому що нічого ми не побачимо, патоморфологи не побачать. Активне запалення не завжди ми його можемо побачити, але намагаємося вибрати ту ділянку, яка найбільше схожа на це. Тут я показувала, де беремо панч-біопсію, там, де стоїть маркировка синьою ручкою, там не бажано, ми беремо трішки вище, там, де є почервоніння і є лусочки. І беремо дві ділянки. Тут, де менше гіперкератозу і де є поодинокі фолікулярні зони еритеми, ми вибираємо саме це місце для біопсії. Чекап. Потрібен чекап при лікуванні, при діагностиці рубцевої алопеції? Так, тому що дуже часто на прийомах ми зустрічаємо подвоєння діагнозів. Може бути і рубцева алопеція, і телогенове випадіння волосся, може бути і рубцева, і андрогенетична. І зараз дуже багато дефіцитів. Рубцево-рубцевою ми її лікуємо, але ми збираємо анамнез, збираємо скарги пацієнтів і дивимося, якщо пацієнт не доїдає, якщо він харчується один раз в тиждень, один раз в день і нема якісного харчування, то дефіцити білків будуть, волосся буде випадати. Тому ми дивимося по скаргам. Виписала основні, які я вважаю потрібні бути, і не забуваємо про загальні, які вроді би як не відносяться до випадіння волосся, такі як флюорографія, такі як гепатит Б, С, ВІЧ. Ми про них забуваємо, але зараз дуже багато і туберкульозу, і інших інфекцій.
Гормони не всім назначаю підряд. Питаю, якщо є порушення менструального циклу або якісь питання, тоді да, гормони є. Завжди переправляю до спеціаліста-гастроентеролога, ендокринолога, якщо якісь є пацієнти. Шляхи вирішення проблеми. Їх багато, і перший – це правильно встановлений діагноз. Завжди я питаю, що ми лікуємо, який діагноз. Випадіння волосся, да, це симптом, але воно може бути або андрогенетична алопеція, або може бути телогенова, або рубцева, і потрібно розуміти, на що у нас буде спрямовано наші всі зусилля. Правильне призначення лікування. Інколи при рубцевих алопеціях ми починаємо лікувати, і хтось не може переносити плаквеніл, хтось доксициклін, тому повинні правильно і підбирати, як це буде краще. Правильний догляд за шкірою та полотном волосся. Зараз всі жінки, більше жінок приходять на прийом, і полотно волосся потрібно доглядати, тому що якщо ми будемо мити тільки шкіру голови і не звертати на полотно, то через півроку прийдуть до вас і скажуть, що полотно волосся зовсім ніяке. Правильне очищення шкіри повинно бути зняття запалення, заспокоєння шкіри, відновлювальні процедури, якщо це потрібно. Методи терапії, які можуть призначатися для лікування алопеції, їх дуже багато. В першу чергу ми усуваємо зовнішні стресові фактори. Зараз всі знаходяться в таких непростих умовах. Нормалізація сну. Якщо у нас немає нормального сну, зрозуміло, буде тягнути за собою всі інші процеси. Призначення седативних препаратів чи антидепресантів по показанням. Хто до невропатолога відправляє, хто до психіатрів, хто сам, але так це може бути. Коригування раціону харчування, усунення вогнищ інфекцій, дефіцит, корекція дефіцитів, мезотерапія. Вона може бути, якщо ми збираємо анамнез. Це обще таке лікування, загальне, не для рубцевих. Покращення мікроциркуляції крові та обмінних процесів в уражених ділянках за допомогою певних препаратів і мазей. Ми можемо стимулювати, ми можемо заспокоювати в залежності від клінічного процесу. Кортикостероїди, місцеві стимулятори росту, лазерне лікування і пересадка. Якщо ми зупинили процес запалення, то пересадка може бути. І пацієнти повинні знати всі свої можливості, щоб розуміти, як далі рухатись. Значення косметичних засобів дуже значиме. Я про шампуні, їх багато хто недооцінює, але в першу чергу шампунь повинен очищати. Коли ми використовуємо мільйон засобів на шкіру голови, то їх потрібно вимивати, потрібно шкіру очищувати, тому що якщо ми будемо забивати волосяні гирла, то там буде розвиватися вторинна мікробна і грибкова інфекція. За рахунок цього ми будемо мати іще додаткове запалення, тому шампуні повинні бути обов'язково.
І для шампунів характерно, щоб було зберігало полотно волосся. Нормальну шкіру всі ви знаєте, у нас продукується і сальна залоза, і екрина, і якщо ми вчасно не очищуємо, то розмножуються бактерії. Механізм утворення запалення вже сьогодні хтось розповідав, тому прогортую. І там колись ви, мабуть, печатала не те заглав'я, ну нічого страшного. Я для очищення при лікуванні рубцевої алопеції використовую завжди два шампуні. Обов'язково. Перший шампунь іде для чутливої шкіри, тому що при рубцевих алопеціях шкіра, вона вже чутлива, вона запальна, і якщо ми будемо її агресивно очищати, ми будемо знімати оцей захисний шар і буде іще гірше, і ще більше свербіти. Основна скарга у пацієнтів з рубцевою алопецією з LPP – це свербіж шкіри голови. І отут потрібно попасти шампунем, який буде його знімати хоча б на сутки. Біодерма для чутливої шкіри, чим вона класна, вона хорошо, добре очищує і вона заспокоює. Вона гарно миється, як водичка, всі пацієнти від неї в захваті. Шампунь Біодерма проти лупи. Навіщо проти лупи? Тут краще очищення за рахунок того, що є саліцилова кислота, вона буде забирати оці всі чешуєчки, лусочки, які набираються, гіперкератоз, і противогрибковий ефект протимікробний, тому що коли ми користуємося, наприклад, тим же клобетазолом пропіонатом жирною маззю 2 рази в день або такролімусом, його потрібно вимити. То тут нам в поміч допомога ця шампунь. Професійний пілінг. Так, він може бути при потребі один раз в 2-3 місяці, а то і 4. При рубцевих алопеціях він не може бути професійний пілінг кожні 2 тижні, як у нас роблять трихологи-реабілітологи. Тому що ми забираємо верхній епідерміс, і він не встигає нарости. Я професійні пілінги відправляю до дівчат Антоніна Дякова, Тетяна Полякова, вони в Києві, а вони розуміють, як почистити лайтово, це професійна косметика, і це може бути. В домашній догляд даю пілінги, але коли вже стабілізувала процес. Лікування. Терапевтичне лікування – це зменшення запалення і припинення всіх симптомів. Терапія першої лінії – це все ж таки кортикостероїди, це може бути мазь, це можуть бути ін'єкції. Якщо ми говоримо про мазь, то це клобетазол пропіонат 2 рази в день на 3 тижні, потім один раз в день ще 3 тижні і потім через день. Це схема, але ця схема може змінюватися в залежності від клінічної картини. Ін'єкції триамцинолону ацетоніду 10 мг або 5 мг, в залежності, яка це зона. Якщо це фронтальна, то тут може бути і 5, і 2, і 5. Якщо це затолок, то це може бути і 10. Триамцинолон ми колемо кожні 4-6 тижнів, а раніше не бажано, тому що буде атрофія, буде зміна, і до 8 тижнів воно може тримати.
Ви побачите.
Терапія другої лінії. Тут можуть бути системні кортикостероїди. Дуже рідко призначаю, але призначаю, коли маємо великий волосопад. Інколи комбіную. Призначаю системні кортикостероїди і плаквеніл. Поки плаквеніл спрацює, системні кортикоїди швидше забирають це запалення і зупиняють випадіння волосся. Потім поступово їх забирають. Гідроксихлорохін 200 мг двічі на день. 6 місяців не показово. За 6 місяців, як правило, запальний процес ми вже зупиняємо. І по останнім рекомендаціям потрібно 12 місяців. Циклоспорин може бути як альтернатива, коли не підходить гідроксихлорохін. Мофетил мікофенолат було пару випадків, але не пішов пацієнтам, тому це не мій препарат вибору. Піоглітазон так призначаю, добре працює, але потрібно довготривало. Доксициклін може бути, є різні клінічні доводи, який препарат більш працює, який менше, які доказові моменти. Дивимось по пацієнту. Інколи назначаю доксициклін, коли в нього є ревмопроби підвищені, коли є суставний синдром, коли АСЛО, тоді там він спрацює. Ізотретиноїн прекрасно працює 20 мг на добу, особливо якщо ми ще маємо по обличчю якісь зміни. Метотрексат 50 на 50 працює. Отже, висновки: правильний догляд і лікування шкіри голови та полотна волосся – це запорука успіху, здорового та красивого волосся. Якщо є питання, буду рада відповісти.